Вітаю! Масажна терапія від Катерини, з якої руки стають точніше, а мозок розумніше. І, як завжди, наша біль в шиї, яка мішає нам жити. Вона віддає нам в потилицю, в плече, іноді в руку та в спину. Готуємо свою ручку, де ми будемо вкладати голову клієнта трошки набік і вперед, звільняючи собі місце. І починаємо працювати. Працюємо гарно, розігріваємо трапецію, ромбовидний та ремінний м'яз. Коли тіло розігріте, ми знаходимо тригери і працюємо з точкою ішемічно. Надавлюємо, утримуємо і відпускаємо. Завжди після такої техніки гарно розмасувати це місце. І так, настав час для фасціальної техніки. Кладемо голову ще більше на руку, другу руку на плече, вдох і на видохі трохи розтягуємо. Коли ти пізнаєш щастя в роботі та знаннях, ти несеш це щастя, і це робить навкруги щасливими тебе людей.